Не знає, може хтось бачив, але в мене тут на бороді є невеличкий шрам. Як це, як це відбулося? Я з другом був підлітком і їхав на велосипеді з великої швидкості, з горки спускався, і треба було виїхати на трасу. Думаю, я зараз трошки велосипеди покладу так на бік, і якраз, якраз впишусь на такій великій скорості. А там була, знаєте, така мілка-мілка така, мілкий камінець. І до мене доходить уже тоді, коли я кладу цей велосипед, і до мене доходить, цей велик піде з мен, з-під мене. Я тільки закладаю той велосипед, він падає з-під мене, я через руля перелітаю. І так як руки були на рулі, руки ззаді, і я, знаєте, як той супермен, летить бородою об асфальт. Я встаю, нічого не відчуваю. Але так чувствую, щось, щось на руки, воно капає. Я так дивлюсь, о, кров. Тут кров, тут кров, так пробую, ага, кров. Зрозумів. А я знаходжуся в Черкасах на іншому кінці міста. І думаю, це мені через все місто оце їхати зараз, дивитися, щось треба робити. Поки їхав, люди так дивилися на мене, що ж це таке, заїхав в парк, там є такі, знаєте, рукомийнички, хто, хто може пити, я так трошки промився і поїхав. Поїхав додому, а, поїхали ми з мамою в травмпункт, мене благополучно зашили. А, і ось, що я, що я зараз відчуваю? Білі, болі не відчуваю, але залишився шрам. Христос каже взагалі, що жінка, коли народжує, вона, вона відчуває дуже сильний біль. Але після того, як народить, вона вже не пам'ятає, не пам'ятає тих страждань через, через радість. І ось тема моя називається «Шрами минулого». І ось що я помітив. Шрами, вони залишаються, а біль проходить. У вас у всіх є якісь відмітини на тілі. І є такі шрами, про які ви дійсно можете розповісти історію, як ви зробили той чи інший шрам. Біль пройшла, але ви пам'ятаєте ту історію, яка зв'язана з тим шрамом. Ви також знаєте, що є не тільки наші фізичні шрами, не наш фізичний біль, а є ще й душевний, ось цей сердечний біль. І в душі людини на протязі його, її життя залишаються ось ці відмітини. Наші тіла та наші душі, вони несуть в собі сліди прожитого життя. Можливо, ви самі собі можете казати, без цих шрамів всередині своїй душі я б почувався б більш цілісно, я б почувався б незаплямованим. Але Боже Слово, воно відкриває одну просту, але, але правдиву істину. Бог зцілює рани, але залишає шрами, тому що ці шрами комусь потрібні.
Івана, двадцятий розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірш. Потім каже Хомі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Хома сам собі сказав: поки я не побачу ось ці сліди від ран Христа, я не повірю, я не повірю, що це Христос. І коли Христос являється, Він каже йому: вклади свої руки, вклади свої руки в мої рани, на моїх руках, на, на моїх ребрах. І Хома каже: Господь мій і Бог мій. Христос, Він переміг смерть, Він переміг пекло. Він стоїть перед учнями в прославленому тілі. Але там є шрами. Ось ці відмітини від гвоздей. На руках, на ногах. Є відмітини від спису на ребрах. Питання, хіба Бог не міг зцілити прославлене тіло Ісуса Христа від тих шрамів? Міг. Але Бог це залишив. Тому що в цих шрамах є розуміння і ключ до розуміння Божого серця. І перше, що я для себе відмітив, це шрами – джерело нашого втішення. Воскреслий Христос зі шрамами – це не просто якийсь далекий-далекий Бог, Він десь живе на небесах, і Він ото чув про нашу біль. Христос – це той, хто знає біль зсередини. Христос – це той, хто пережив цей біль. І не тільки фізичний біль, але й душевний. Уявіть собі, всі ваші друзі, ви з ними вечеряєте, а потім вони розбігаються. Хіба це не зрада? Хіба це не душевна біль, сердечна біль? Одинокість, коли він там молився, він відчував боротьбу в Гефсиманському саду. Хіба до Христа була проявлена справедливість? Та ні, його несправедливо вбили, жорстоко вбили. І сьогодні його шрами нам кажуть: я тебе розумію, я знаю, що ти відчуваєш. І це не якийсь сторонній спостерігач твоєї болі, але Ісус Христос являється співучасником твоїх страждань. Ісус переміг смерть. Ви в це вірите? Але знаки битви залишилися на його тілі. Євреям четвертий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірш. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому. І там далі апостол Павло пише, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Як ми отримуємо благодать для своєчасної допомоги? Коли ми, коли нам потрібна допомога, ми звертаємося до того, хто знає, через що ти проходиш. Твої слабкості, твій біль, твої кризи, які ти проходиш, твої спокуси, про які ти нікому не розповідаєш, бо інколи соромно. Ніхто не може співчувати по-справжньому, поки не переживе ту біль, яку ти переживаєш. Я вже казав, що Христа зрадили. І зрадник – це людина, яка змінила своє відношення до тебе. Є зрада, дружня зрада. Є зрада, коли а, партнери в бізнесі, вони зраджують один одному свої принципи, які вони вистроїли для себе, вони зраджують. Чоловік і жінка також буває, це зрада. І ось історія про поцілунок Юди в цьому Гефсиманському саду. Юда каже, кого я поцілую, от того й треба буде забирати. І коли Юда прийшов з військом, з мечами, зі смолоскипами, щоб, щоб побачити того Христа, щоб його взяти під варту, він поцілував, Юда поцілував Ісуса Христа. Чи переживав Ісус біль від цієї зради? Так, тому що він вважав Юду за свого друга. дванадцять апостолів – це були друзі Ісуса Христа. І кожен з нас проходить свою Гефсиманію. Кожен з нас проходить свій біль, про, про який ми інколи нікому не кажемо. Хтось переживає свою боротьбу десь всередині, хоч ми приходимо сюди на це місце, ми посміхаємося, ми щасливі, ми раді, але наступає будній день, коли ми знову стикаємося зі своїми болями, зі своїми спокусами. І ось Ісус Христос – це той, хто пережив ту саму біль, хто розуміє нас, як ніхто інший. Перше Петра, другий розділ, двадцять перший вірш і нижче. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в його, в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви вздоровлені.
І коли я переживаю цей біль, я маю повне право прийти до того, хто пережив цей біль. Я приходжу до нього і розумію, що це не якась абстрактна допомога від Всесвіту. Знаєте, як хтось каже, ну, хтось боїться сказати Бог, то він каже Всесвіт, хтось каже природа. Ось я отримав допомогу від Всесвіту. А Біблія каже, що це допомога від того, хто пережив ось цей біль. Євреям п'ятий розділ, сьомий вірш. Він, перебуваючи у своєму тілі з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його рід, о його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що страждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний, і Бог назвав його первосвящеником за чином Мелхиседека. Написано з великим риданням і слізьми. Взагалі сказано, що у Христа була така боротьба, що, що його піт був як каплі крові. І це научно доказано, що коли людина відчуває дуже великий стрес, от буває, буває лопаються капіляри і виділяється кров разом з потом. Це був сильний, сильний біль, сильне переживання. Уявіть собі, що Христос безгрішний мав, взяв, мав взяти на себе гріх усього людства. Хіба було йому легко це зробити? Ні. Йому було боляче. Але написано, що він навчився послуху через те, що він постраждав. Хоча він був сином, але він навчився послуху через страждання. І внаслідок цього Христос став причиною вічного спасіння для тебе і для мене. Христос як людина, а ми віримо, що Христос був сто відсотків людина і сто відсотків Бог. Христос як людина, Він пережив весь той біль, який викликає крик відчаю. Він пережив той біль, який викликає сльози. Як би ти сильно сьогодні не страждав, не проходив біль, Христос знає це все. Христос тебе зустріне з безмежним співчуттям. Христос протягне тобі оці руки, руки допомоги, в яких є шрами. І друге, що я для себе відмітив, це шрами – знак нашої місії. Бог не просто потішає нас, Він преображує значення цих шрамів. Ваші шрами – це не знак поразки, це потенційне джерело зцілення для інших людей. Друге Коринтян, перший розділ, третій та четвертий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішити тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих.
Ви бачите ось цю передачу втішення. Бог потішає тебе, а ти можеш потішити когось. Ти можеш потішити ту людину, яка переживає зараз біль. Той, хто пережив велику втрату, він зможе дійсно підтримати ту людину, яка зараз проходить біль втрати. Той, хто переміг залежність, зможе допомогти вийти з залежності. Я, наприклад, мені важко зрозуміти людей, які вживають наркотики. Але є люди, віруючі люди, які це все кинули, яких Христос звільнив, і вони можуть зрозуміти, як ніхто інший. Вони можуть зрозуміти цих людей. Той, хто знає біль самотності та відкинутості, зможе обійняти людину, яку відкинули. Колись, мені було шістнадцять років, я так згадую, це було вісім років тому, так час швидко біжить. І знаєте, в шістнадцять років, будучи віруючою людиною, я задумувався про те, щоб закінчити своє життя. Мені було тяжко, мені було одиноко. Я ходив до церкви, але наступив такий період, коли в мене не було друзів, коли в мене була криза відносин з батьками, коли в мене не було ніякої підтримки. І знаєте, ось я проходив цей етап, я думав, я навіть не молився, я навіть не читав Біблію, я, знаєте, якось так опустив руку, руки і плив по течії. І думаю, нехай буде, що буде. І коли я пройшов цей етап, я б спочатку не розумів, Боже, для того, для чого мені це все потрібно було? Чого я так себе заганяв різними, різними думками? Чого я мав це пройти? Але знаєте, через деякий час я зрозумів, що люди, які оточують мене, можуть жити так само в депресії. Сьогодні вони посміхаються мені в обличчя, а потім приходять, приходять додому і плачуть, бо вони самотні. І плачуть, бо в них думки, їх постійно, знаєте, диявол їх гнобить тими думками. Та ти нікчема, Христос тебе не любить, залиш церкву, ти нікому не потрібен. І ось ці думки, вони, вони нависають, знаєте, як ота чорна хмара над людиною. І я розумію, пройшовши ось цей біль самотності, відкинутості, тепер я можу зрозуміти, тепер я можу підійти до людини і сказати, я тебе розумію, брат чи сестра, я розумію, через що ти зараз проходиш. Ось це спустошення, яке ти відчуваєш, я тебе прекрасно розумію. Цей етап пройде. І як чудово, коли ми розуміємо, що наші шрами, які, які залишилися не на нашому фізичному тілі, а у нас всередині, в нашій душі, це наша місія. Тому що людина, яка бачить, що ти пережив, що ти пройшов подібне, Для неї ось це дорожче за будь-які гроші. Ось ця підтримка, яка може отримати ця людина, для неї це дорожче за всі гроші світу. Просто поговорити з тобою, просто почути твою історію, просто бути почутим тобою, саме тобою. Бог являє свою силу через наші страждання. І я вдячний Богові за той шлях, який я проходив, проходжу і буду проходити. І та біль, яка відбувається всередині тебе і мене, вона йде не в нам в мінус, але вона стає частиною нашого служіння. Можливо, сьогодні ви стидаєтеся свого минулого. Можливо, ви стидаєтеся ось тих шрамів. Можливо, вам здається, що ваші рани, ваші помилки і нинішні болі роблять вас негідними, непридатними до служіння. Але я хочу запевнити тебе сьогодні, не дозволь, дозвольте Богові використовувати ваш унікальний досвід болю. В Японії є така цікава практика склейки розбитої посуду, посудини. Кінцуки. Це коли посуд розбивається, його склеюють і замазують золотими або срібляними е, лініями. І що це значить? Його, знаєте, ось ці всі тріщини, ось ці всі сколи, його не просто замазують, наче, наче а, в історії цієї посудини нікого, ніколи нічого не було. І ця посудина ідеальна. Вони навпаки замазують ось ці всі шви і тріщини золотом, тому що історія цієї посудини, ну просто ти його ніяк не зітреш. Ось ці всі минулі тріщини, шрами в твоїй душі, Бог їх сьогодні замазує ось цим золотом, ось цими золотими лініями. І ти зі своїми шрамами дуже красивий, бо ти відновлений, ти зцілений ранами Ісуса Христа. І тепер твої шрами всередині тебе несуть зцілення. І я можу зрозуміти і втішити людину більше, ніж хтось інший, якщо я особисто проходив через щось подібне. І при цьому всьому я розумію, що я глина в Божих руках. І Бог мене ліпить. Бог ліпить так, як Богові це треба. Я дорогий. Я дорогий в очах Бога, тому що Він перетворив мене. Тому що Він перетворив мій попіл на прикрасу, як каже апостол Ісая. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Я хотів би звершити молитву за нашу церкву. Хотів би звершити молитву за кожного з нас. Христос знає твій біль. Христос знає ті випробування, через які ти зараз проходиш. Ти можеш задавати собі питання: Боже, для чого це все?
Але повір, рано чи пізно ти зрозумієш. Ти зрозумієш, що ось цей шрам, який залишився в тебе всередині, він послужить на добро і тобі, і іншим людям. І Христос зі своїми шрамами не якийсь страшний, але в цих ранах є краса. Краса для нашої душі, краса для нашого спасіння. Господь наш, Бог наш, я дякую Тобі, Господи, за той шлях, за те, що Ти ведеш кожного з нас своєю міцною рукою. І хоч би яке не було наше минуле, чорне минуле, я вірю, що в нас буде світле майбутнє з Тобою, разом з Тобою, Господи. І всі ті шрами, і весь той біль, який є в нас всередині, Боже, Ти замазуєш ось цими золотими лініями, щоб наші шрами, вони служили на добро іншим людям. І, і церкві на зростання, і іншим невіруючим людям в свідчення того, що Ти є Бог живий. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є в нашому житті, в житті нашої церкви, в житті кожної людини, Ісус. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти допомагаєш нам в наших немочах, в нашому болі. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти допомагаєш нам у спокусах наших. І Ти простягуєш руку допомоги, на якій відображені шрами від цих цвяхів. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословляєш нашу церкву, за те, що Ти нікого не залишаєш. Навіть коли ми відвертаємося від Тебе, Ти все одно чекаєш, як той люблячий батько. Я дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, за Твою безмежну велич. І я прошу Тебе, Боже, поблагослови нашу церкву сьогодні на цьому місці в ім'я Ісуса Христа. Амінь.